Хімічна тиша на Запорізькій АЕС – одна з найпотужніших і напруженіших ліній фронту. Найбільша ядерна станція в Європі вже понад 3 роки під контролем росіян, без роботи, але небезпечно небезпечна. Іноді загасає електроживлення, а обстріли та мінування створюють реальну загрозу ядерної катастрофи. Чи дійсно так? Що там взагалі в принципі відбувається? Говоримо далі. Ольга Кошарна, співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України», кандидатка хімічних наук, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
Давайте, пані Ольго, розпочнемо з того, що означає ось ці 6 із 7. Як написано зараз, гендиректор МАГАТЕ заявив, що 6 з 7 безпекових якихось пунктів порушені на Запорізькій АЕС. Що це означає? Тому що ми знову таки, українці, знаєте, вже налякані, нажахані і вже думаємо про те, чи варто нам вже діставати якісь захисні костюми і що взагалі робити?
Ну, спочатку я хочу нагадати, про які принципи йдеться в заяві Гроссі. Оці принципи він оголосив перед першою поїздкою на майданчик Запорізької АЕС 1 вересня 2022 року. Вони стосуються ядерної безпеки атомних електростанцій. Ну, перший принцип – це фізична цілісність всього комплексу об'єкту. Другий принцип – працездатність систем і механізмів, важливих для безпеки, що зрозуміло. Третій принцип дуже важливий – відсутність тиску на персонал, зовнішнього тиску на персонал. Четвертий – стабільне зовнішнє електропостачання. П'ятий – безперебійна логістика для постачання запасних частин, там, палива для резервних дизель-генераторів. Ефективний радіаційний моніторинг. І сьомий принцип – надійний зв'язок з національним регулятором ядерної та радіаційної безпеки. На мою думку, порушені всі ці принципи. Всі. Абсолютно. Коли не вийшло у нього, він тоді багато говорив про таку демілітаризовану зону навколо ЗАЕС, але не вийшло нічого. І в травні, 30 травня 2023 року, на засіданні Ради безпеки ООН він оголосив ще 5 принципів, які теж абсолютно всі порушені Росією.
І вони стосуються більше військової діяльності навколо ЗАЕС. І для мене було, ну, дивно це чути, тому що це не в мандаті Міжнародного агентства з атомної енергії. А які саме? Неприпустимость вести атаки, бойові дії з промислового майданчика ЗАЕС і, відповідно, на промисловий майданчик ЗАЕС. Що неприпустимо використовувати промисловий майданчик ЗАЕС як військову базу для зберігання важкої техніки, зброї і як базу для проживання військових. Теж порушено. Електропостачання зовнішнє. Ми знаємо, що ЗАЕС зараз з травня, 7 травня цього року, одна лінія тільки електропередач, яка з'єднує ЗАЕС, щоб вона споживала для внутрішніх потреб, для роботи насосів, систем безпеки з української об'єднаної енергосистеми. Резервна лінія 330 кВт, яка Запорізька теплова феросплавна, вона пошкоджена росіянами, і вони не дають можливості Укренерго відремонтувати, вони не дають гарантії безпеки для ремонтників. Ну, з травня. Тобто це дуже ризиковано, тому що вони обстрілюють регулярно з території, що вблизі ЗАЕС, Марганець, Нікополь і таке інше. Зрозуміло, що Збройні сили України не будуть відповідати через те, що вони розуміють небезпечність обстрілів. От це таке. Ну, що всі конструкції, системи, елементи та важливі для безпеки експлуатації мають бути збережені. І останній п'ятий принцип, що неприпустимо підривати всі принципи, що перераховані вище. Все теж порушено. Все теж порушено. Зараз які небезпеки є? Перш за все, дефіцит води для охолодження. І хоча енергоблоки не працюють, вони в холодному зупині з 2023 року, але для їх охолодження реакторів там зберігається ядерне паливо, опромінене вже, і є тепловиділення. Крім того, при кожному реакторі є реактор-басейн витримки відпрацьованого ядерного палива, який, коли завантаження палива, то частину палива виймають із активної зони, і воно має зберігатися до 5 років, це поряд з реактором в басейні, який теж потребує охолодження і прокачкою води. Що відбулося за цей час? Вони підірвали Каховську греблю. Відповідно, це було основне джерело для поповнення води в ставку охолоджувачу, який був глибиною 16,5 метрів, зараз 13,5. Бризкальні басейни, підвідний канал від Запорізької теплової електростанції. Це така складна система для водоохолодження всіх систем. І вони, коли підірвали російські військові без узгодження цього ж кроку з Росатомом, бо Росатом, він же планував ввести в експлуатацію енергоблоки і забезпечувати окуповані території Крим і Краснодарський край електроенергії Запорізької АЕС. Ідея була Сергія Кирієнка, це ж от цей поплічник Путіна найближчий. Так. А виявилося, вони набурили свердловин в 23-му році без оцінки впливу, як це вплине на гідрогеологічне становище та стійкість промислових будинків на ЗАЕС. І зараз є ознаки зсуву ґрунту, тому що вони виймають води підземної більше, ніж потрапляє з опадами, спека, розумієте, випарювання. І тому дійсно це критичний стан, і вони зараз внушають, я не знаю, як українською, Гроссі кажуть, що нам необхідно будувати плавучу таку насосну станцію на річці Конка, це приток Дніпра. Вот. Вони спорудили якусь дамбу на підвідному каналі, а цей канал, вода з цього каналу, вона постачає воду для пожаротушіння. Тобто вони порушують все абсолютно, не оцінюють, як це вплине на безпеку ядерну. Наприклад, якщо реакторне відділення буде втрачати таку вертикальність, ну це небезпечно. Тобто 3 роки з половиною окупації, плюс персонал некваліфікований, вони за оголошеннями набирають людей в оператори реакторних відділень. Коли на звичайних АЕС людина, щоб отримати таку посаду, має працювати 10-15 років. З інженер, там, провідний, ну, і таке інше. Тому що це Треба мати персональну ліцензію. Для цього масу іспитів здати з ядерної радіаційної безпеки і право керувати на всю Україну, ну, до повномасштабного вторгнення було 415-17 людей на всі 4 АЕС, 35 тисяч людей. Тобто це, а вони перевчають інженерів з турбінного цеху на оператора. Ну, це різне, за 3 місяці. Тобто це теж величезний ризик, величезний. Більш того, Кириєнко в серпні знову був там з візитом і знову казав на нараді, що треба готувати до введення в експлуатацію. Це дуже небезпечно, тому що деградували системи, вони пошкодили парогенератори, тому що тримали позарегламентний час в гарячому зупині деякі блоки. І коли виведення на потужність мінімальну, то починається ланцюгова реакція, яка призводить до напрацювання небезпечних радіонуклідів. І якщо відбудеться, наприклад, важка аварія з розплавлення активної зони, то ці радіонукліди йод-131 і так інше, яких зараз немає, бо вони вже розклалися з часом, так? Вони дуже небезпечні для навколишнього середовища. Система аварійної готовності теж пошкоджена, зруйнована, можна сказати. Тому що якщо на ЗАЕС раніше там раз на рік навчання якісь були за участі Міністерства охорони здоров'я, Державної служби надзвичайних ситуацій, МВ, Міністерства внутрішніх справ там і таке інше, якийсь там уявний сценарій і координували дії. Зараз жодних навчань там немає. І що там буде? І більш того, наприклад, вони ж відключили радіаційний моніторинг від України. І ці експерти місії МАГАТЕ, вони вручну вимірюють там і повідомляють відповідно там МАГАТЕ, і я думаю, що Держатомрегулювання України, який ну, дійсний регулятор от, про стан. Ну, є ще такі громадські організації «Сейв Дніпро», яка встановлює такі датчики теж. Але безпосередньо ми не маємо інформації, автоматична система контролю вони відключили від України. Тому оця ситуація невирішеності і оскільки вони як ядерний шантаж будуть використовувати, це я не маю сумнівів. І от саме виведення, от, наприклад, підрив Каховської греблі, він для чого російські військові? Щоб зупинити контрнаступ. Вони ж там загинули не тільки українські громадяни, військові, а й російські військові загинули. Тому що це величезна кількість води, яка там до Чорного моря. Я вже не кажу про от шкоду для навколишнього середовища, для тваринного світу і таке інше. І людських життів скільки забрало. Тому вони будуть використовувати ЗАЕС, навіть якщо вони не будуть виробляти електроенергію, а виведуть таку на мінімально контрольовану потужність, але ланцюгова реакція вже буде, це небезпечно. А в ситуації, коли води не вистачає, коли одна лінія електропередач, щось вони будували там з Генічеська, там, Мелітополя і в червні майже дійшли вже до станції. Енергодар, до речі, він приєднаний вже до російської енергосистеми. А от, так, але спеціально хлопці українські так влучили в ці нові трансформатори, і лінія не запрацювала. Тобто вони тягнули лінію від російської енергосистеми, бо окуповані території вже всі там генерації переприєднані до російської енергосистеми. Але не вийшло. А перше таке завдання перепідключення ЗАЕС було в серпні 22-го року. І тому вони обстріли почали. І вони з чотирьох ліній видачі потужності ЗАЕС 750 кВт пошкодили три. Ну, от. Але не вийшло, тому що то опори високовольтних ліній електропередач, що вони відновили з Кримського перешийку, падали, то це херсонські партизани. То хтось покурив біля Джанкойського трансформатора, який ключовий був в цій операції в плані переключення, щоб кримський оператор був головний там, керував би всім. Теж, ну, не вийшло у них. І до цього часу, і це треба дякувати Збройним силам України, що ЗАЕС приєднана до об'єднаної енергосистеми України. Якщо вони будуть намагатися перепідключити, це додатковий важіль впливу і в військовому сенсі в тому числі.
Пані Ольго, у нас буквально хвилинка залишилась часу нашого етеру, але все ж таки, наскільки зараз велика небезпека?
Так.
Чи можемо ми, знаєте, підсумок підбити? Чи все, що ви говорите, просто дуже страшно. І тому я хочу, щоб ви підбили підсумок і сказали, може, більш коротко, але тим не менш, наскільки це контрольована зараз ситуація?
Ну, нами вона не контрольована. А від росіян ну, можна очікувати що завгодно. Тому я не хочу заспокоювати людей, але я Пам'ятаю, що в 23-му році в Запоріжжі були навчання на підконтрольній території. Якщо буде важка аварія, тобто і лікарні підготовлені були, так і інше. Ну, тобто якесь реагування буде. Буде. І Міністерство охорони здоров'я там рекомендації розробило, вони на сайті є, що робити, якщо буде попередження. Тобто йод не треба піти, поки Міністерство охорони здоров'я не скаже. Але ситуація важка. Ситуація важка.
Що ж, пані Ольго, дуже дякуємо вам, що ви знайшли для нас час. Ольга Кошарна, співзасновниця громадської організації «Антикризовий експертний ядерний центр України», кандидатка хімічних наук. З нею говорили про ситуацію на нині окупованій АЕС, що у Запоріжжі. Щиро дякуємо за вашу аналітику і прощаємось.